Так, народ, всім, всім привет. Буду сегодня показывать, як лечим проблему по ошибкам Can Шина. Кому интересно, подписывайтесь на канал, подключайтесь, комментируйте, давайте будем вместе все это просматривать. Уже снял для удобства аккумулятор полностью, да. Сейчас надо нам открыть вот этот весь набор, э, цей запобіжників цей. І будемо дивитися, як зараз щось візьму отверточку, візьму ключі, покажу, чим все це робиться, яким інструментом. Будемо на Зафірі Б, на нашій, так, будемо прибирати помилки по Can шині. Це там помилка дев'ятсот сімдесят і двадцять один два нуль. Тож переглядаємо відео. Народ, оно буде нормально так или не, записую или не, посмотрим. Нічого незвичайного немає, отака от отверточка. Оці ось, оці ось кріплення треба отак от знизу піддати, щоб вони відчинилися вгору. Чик. І у нас відчиняється отакий от повністю от блок, блок запобіжників ми відкриваємо. Так? Озброїлись одразу у нас. Ага, це я взяв шестигранник, зараз візьму єшки. Озброїлись таким от набором. Все нормально, все саме звичайний набор, той, що, той, що мається у вас. І у нас ось тут от гвинтик, отут гвинтик, отут гвинтик. Так? Будемо його разом з вами відкручувати. Так, що у нас тут мається? Підібрали. Ніякого там надзвичайного немає. Підібрали для цього гвинтика наборчик. І відкручуємо все це діло за допомогою цих от зірочок. Зірвали. Нічого найскладного тут немає. Зірвали. І одразу ще один зараз зірвемо. Одразу, щоб, ну, щоб не брати ніякі тяжкі інструменти. Зірвали, так, перевернули і поїхали. Відкрутили все в режимі живого часу, все в режимі онлайн. Тож, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво. От він до супротиву так раз і все там. Кому не цікаво, перемотайте трошки далі. Ну, а ми все в режимі онлайн. Скільки це часу у нас займе? Якщо що, то ми трошки прискоримо це відео. Так, ці гвинтики викручуються, вони не випадуть нікуди, доки ми не знімемо цю всю платформу. Повністю ви їх не викрутите. Так, є таке. Тепер нам надо. Нам надо, як би так, щоб я не помилився, а? Ага.
Ага, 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 ага. То у нас там прикручено все. Озброїтись знову викруткою. Так, народ, трошки, трошки забувся. Озброюємося. Бачите, оце у нас окиси. Оце оці окиси, окислення, оце ось. Це і є у нас похибки по каншині. І вони там будуть повсюду, по всьому контакту. Так, отут голівка на десять гайка. Відкручуємо, так? І оці всі відкручуємо. Все рівно нам все це потрібно проливати і вичищати, щоб без окисів було. Відкручуємо. І тоді у нас оцей блок з оцих застібок отут знизу, він піднімається. Я його вже здьорнув, він вже піднятий. Ну, а ми зараз, зараз я повід'єдную все це і покажу вам все. Головка десять, викрутки такі. І від'єднуємо тут такі дротики, для того, щоб ми зняли. Отут, де предохранителі у нас там запобіжнички оці великі, нам все рівно їх треба від'єднувати для того, щоб проливати очисником, оцим очисником для контактів. І буде у нас все, все гаразд з нашою каншиною. Ці плюси всі. У нас цей коробок тоді злізе одразу, так. Я просто вже забувся, як я все це розбирати. Ну, хто дивиться, той дивиться, хай, хто не хоче, той хай, хай перемотує, так? Оп. Ось дивіться, отакий ось у нас блок. Бачите, зняв. Видно, да? Все перевернув. Покладу його одразу тут. Одразу так, щоб вам було видніше все. Так. Так, тут у нас беремо все, відкручуємо. Для того, щоб проливати. Повністю можна не відкручувати всі ті запобіжнички, так? Але для того, щоб пролити там і чистануть, нам достатньо буде їх там зворушити. Зворушили і все гаразд. Так, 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 так. На місці цей трохи підтягнемо, щоб нам він не заважав. Голівка десять, голівка вісім, маленька тріска. І всі ці контактики ми зараз будемо з вами зачищати, вимивати. Так, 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 поклали. Так, озброїлися очисником для контактів. Я користуюсь абровським, це не реклама. Озброїлися такою щіточкою звичайною. Цією, що строїтеля, озброїлись зубною щіткою, щоб там чухати. Ну і ножичок там десь може підчистити там чи що. Отак от у нас виглядає блок цих запобіжників. Оце усі оці контакти, ось оці, ось бачите, оце є у нас кан-шина. От бачите, скільки там бруду. Все це зараз ми будемо вичищати.
Вимивати, ці окиси всі будемо відчищати. Отут тут масовий провод, окис будемо відчищати. Ну, загалом отак все це виглядає зараз. Блок у нас повністю знятий. От бачите, оці ось гвинтики, вони не випадають. Вони тримаються на отих, отаких застібочках таких, знаєте. Ну, все гаразд буде зараз. Я впевнений, що ми поборемо. Я вже таку працю робив собі, людям. І я впевнений, що ми все це поборемо. Від'єднаємо оці ось запобіжнички великі, оці напружні. І все там. Хто там, бачите, казав, теплообмінничок у нас сюди не тече. У нас теплообмінничок трошечки, трошечки тільки починає прокладочка текти туди. Замінювати дітосол чистенький, гарненький, все гаразд, все нормально. Перше, що ми робимо, це ми вичищаємо щіточкою весь отой там пісочок десь, може, знаєте, як щоб, щоб воно туди не потрапляло, усе повністю. Просто так от з, з легкістю. Ніяких там нічого не потрібно, з легкістю, так? Потім беремо очисник наш. Так. Зараз покладу виключалку. Беремо наш очисник. Оце ось. Отак от. І у кожний контактик, у кожний отак от беремо. Трохи клас, клас. Кожний контактик ми проходимо. Можна, звісно, там все його, знаєте, забулькати. Ну, але ні, ні. Будемо окремо, кожний потрошечки, отак от. Усе, і все воно. І у нас ця каншина похибка, вона сама не уйде, її потрібно буде потім удаляти електронно. Вона може залишитись у нас в пам'яті, дати якийсь стоп-кадр. Ну, то, то нічого, то нам тільки в плюс. Бо по стоп-кадру можна ж, знаєте, да, там перевірити эти всі, як їх, скажіть, пробіги. Підзакінчується, ну, то нічого. Ми все рівно все це пройдемо. І так от кожен контактик, кожен. Це у нас очисничок. Все, давайте ви дивіться. А я буду потрохи їх ляпати тут. А ми вам потім прискоримо все це діло.
Тягуємо ці запобіжники. вісімдесят вісімдесят два однакових. Бачите, я одразу бачу, як ці контакти всі у нас будуть, ці у нас одразу, одразу, де окиси є мідь, вона одразу показує. Так, оце у нас абравську, щоб на пластмас ніде нічого не стало, там клапанна кришка чи що, бо воно віддасть пятно. Так, тепер ми беремо наші оці всі контакти. Беремо наші оці всі контакти з одною щіточкою і ось так ось все це ми проходимось. Щоб, знаєте, щоб не було цих окисів. Кожен, кожен, просто не лінуючись, кожен контактик, кожен контактик. Туди, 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 воно все буде. Так от ми поробили. Багато не треба, ну але ж. Воно ж відпадають оці окиси всі. На, на мідних цих, вони ж мідні посріблювальні контакти там. І на них воно аж відпадає все. Ну, нам що й потрібно. Нам що й потрібно. Якщо отак от зауважити, так? Ще побризкали, побризкали. От, наскільки мені хватило цього балону, мені хватило, вистачило на три автівки. На три автівочки, так? Для того, щоб прибрати оцю. Так, вісімдесяточки вставляємо на місто запобіжнички. Так. На вісім, то, що там у нас було, закручуємо на місто. Навіть коли ви від'єднаєте і приєднаєте контактики, десь контакт буде кращий. Знаєте, як поворушить, то як кажуть. І вже буде все гаразд. Ну, в общем, давайте. Зараз все це чистану, поприбираю, вам покажу вже результат.
Так, ну, бачили, да, почистив, зібрали контактики, все отут перечистив, тут все поворушив, тут попромивав, масло закрутили гарно десятою головочкою, так. Оці всі приєднали, воно сідає туди так плотненько, гарненько. Так, так, тепер поїхали ми. Оцей ось коробочок на місто. Склали. Оцей ось на місто. Далі тут більше вже там нема ніякої роботи. Хіба що можете перевірити всі окремо запобіжнички. Може, у вас десь щось не працює там, чи прикурювач, хоча він в другому місці. Закрили, склали все. Зараз, зараз щось десь не попадає. Сонечко у нас сьогодні світить. І не видно, не видно цих роз'ємів. Закрили, склали і все. І робота по цим двом помилкам закінчилася. Може, ще де там в задньому роз'ємі, ну але глобально не буде нічого. З цими помилками Opel живе собі чудово і навіть ніяких у нього збоїв немає. А ви слідкуйте далі. Так, народ, що ще хочу показати вам. От хочу для того, щоб там, знаєте, в стані перевірки. Хочу глянути, в якому стані у нас тут ремінь ГРМ і фазорегулятори. Фазики. Бачите, оце ось один, це ось другий. Всі сухенькі. Ремінь, ну, м'якенький, в більш задовільному стані ще, знаєте, на дотик там все, на буковок не бачу, ну але ж. Тобто, на що я це дивлюся? Це я дивлюся для себе. Звісно, вже ремінь, ремінь цього е, ГРМу буде замінювати новий власник. Але я для себе дивлюсь. Для того, щоб його перевірити, нам треба зняти ось цю ось кришечку, яка стоїть збоку. Отак от вона стоїть збоку. І вона відкручується ось на два ось таких гвинтика. Голівка на вісім. Я взяв довгу, взяв коротку, для того, щоб від'єднати все це. І отак от воно все це виглядає. Перевірив для себе, впевнився, що він ще більш-менш в гарному стані. Якщо там ніяких посторонніх шорохів від роликів, від нічого немає, то можна ще кататися. Ну, але ж пам'ятайте, кожну автівку, яку ви берете з Європи, так от, на червоних номерах, свіженьку, ну навіть від власника, якщо берете, потрібно обслуговувати. Ремінь ГРМ, масло, там десь якийсь потьок прибрати, десь якийсь салінблок. В цьому біди немає, Opel — це народний автомобіль. Отак от ми його все це от сам потроху впевнююсь, сам потроху роблю, для того, щоб уже людині продати гарний автомобіль. Ну, народ, от я ж кажу, що бачите, поліз сюди до ременя, так, до оцього, до приводного.
Потім подивився, що там у нього, в якому стані. Ну, так як і заявлено було, я думаю, що десь тисячах на сто п'ятдесят, на сто шістдесят його міняли. Зараз сто вісімдесят п'ять. Поліз до воздушного фільтру подивитися, в якому він стані. Звісно, я його буду замінювати, звісно, його все. вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого було сто сімдесят вісім тисяч. Тобто все гаразд. По пробігу, бачите, там якийсь умний німець там написав на фільтрі. Ну, звісно, все гаразд. Так, ну, з термостатом показував. Рідина у нас гарненька. Отут уже все у нас на місці, бачите, закрив, все. Площадочку повитирали. Ну так, для себе, знаєте, як, щоб було файний вигляд. Так, все гаразд повністю. Будемо в слідуючому відео вам показувати, як будемо на ній міняти задні тормозні колодки. І будемо на такому от стані у нас задні диски тормозні. Бачите, ці всі рівчаки, все це заміню заднє повністю. Все це там не треба нічого не фарбувати, нічого, буде все в оригіналі. І будемо показувати, як ми замінюємо мастило. Слідкуйте. Так, ось такий, бачите, отак от я готуюсь до ремонту. У мене є от індертоловський такий для того, щоб знімати там карти, всякі андапки, все. Є набір шестиграночків, є набір оцих єшок, набір моїх інструментів, звісно ж, набір головок самий звичайний. Цього достатньо, оцього наборчику мені достатньо повністю, щоб я замінював і ремонтував це як його Opel, для Opel. Задні колодки покажу, там набор є спеціальний для того, щоб зводити диски, тож буду далі показувати. Всім па-па, слідкуйте.